Ой, друзі, найголовніше питання у мене по чемпіонату України, по прем'єр-лізі. Чи зможе утримати лідерські позиції Динамо Київ до фінішу? І чи зможе стати так уже котрий раз, дуже багато разів Динамо Київ були чемпіонами, і в цей раз чи хватить сил і енергії? Як ви вважаєте? Напишіть одразу ж. На порозі, одразу ж напишіть в коментарях. А я вітаю всіх чудовим весняним сонячним днем <clears throat> у нас на каналі. Як ви вже і здогадались, от саме за Динамо Київ ми і поговоримо. Ну і за лівий берег. Зустрічаються в київському дербі 6 квітня у неділю Динамо Київ, лівий берег Київ. Лідер Динамо має після 22 відіграних матчів 54 очки. Різниця забитих пропущених 46-15. Лівий берег має матч у запасі. 12 забито всього лише і 22 пропускає. Пропускає також небагато по м'ячику в середньому за гру. Але все одно показники досить, я б так сказав, мляві. 22 очки зароблено. В середньому одне очко за матч. Так, з такими показниками недалеко і зона виліту. На жаль. Я вважаю, що традиційна, впевнена, результативна перемога Динамо Київ – це саме те, що потрібно очікувати для майбутнього чемпіону сезону 24-25. Динамо Київ повинні впевнено і результативно перемагати, щоб не було питань по жодному з параметрів в таблиці до чемпіона. І тому, друзі, я не збираюсь багато часу займати вашого, як і завжди намагаюсь до цього притримуватись, але мені дуже приємно з вами спілкуватись. Я вважаю, що слід очікувати, і це і буде один єдиний і остаточний мій варіант прогнозу на матч Динамо Київ — Лівий берег. Перемога Динамо Київ і тотал при цьому більше 2,5. Коефіцієнт 1,8.
Скріншоти по моїм прогнозам я завжди залишаю в телеграм-каналі. І хто не полюбляє слухати моїх затягнутих таких нудних, довгих промов тут на Ютубі, підписуйтесь на телеграм-канал, і ви будете першими знати про мої прогнози і будете заощаджувати іноді і 5, і більше хвилин вашого особистого часу. Друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка, головний стимул і потужна мотивація для алгоритмів YouTube, за що я вас завжди благодарю. Дякую за що вам, вибачаюсь. <clears throat> Отже, остаточно, мій прогноз: Динамо Київ, перемога і тотал більше 2,5 за 1,8. Дякую за перегляди. Слава Україні, слава ЗСУ, скорішої нам перемоги над рашизмом. Всім нам у ці нелегкі часи я бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Всім до зустрічі, всім па-па.